Доброго дня, діточки! Запрошую вас на заняття з художньо художньомовлиневої діяльності. Пропоную вам, діточки, послухати оповідання Олександра Копеленко Переполох Насипало снігу в лісі багато, такого пухкого снігу та білого. Ходити в лісі взимку важко людині, а на лижах куди завгодно пройдеш. Тихо навколо в лісі. Тільки поскрипує веселий морозець у стовбурах сосен, ялинок та дубів. Скрип, скрип. Тварини лісові не бояться снігу й морозу не бояться. Одяглися в теплий хутра звірятко, у густий пух пташки і шукають собі їжу. Під дуплом старого дуба миша собі ще врідку нірку вирила наносила тоненьких травинок і сухого моху, зробила тепле кубільце. Спала миша, виспалась. Треба піти й погуляти. Вилізла з нори, озирнулась навкруги. Тихо, очі сліпить білий сніжок. Засипав сніг стежечку, що миша протоптала, прогулюючись. Вилізла вона на піньок. дивіться, сухе насінічко сюди вітер приніс, поласувала сухим насінічком і почала хутро своє чистити. Аж гульк прямо над нею щось чорне і велике впало на стовбур дуба. Перелякалася миша, бо ворогів у неї багато. Перелякалася та бость із пінька прямо в нірку. Сидить. Не поверхнеться. Зраділа, що втекла від страшної халепи, що ж воно за страхиття впало на стовбур. Тихесенько визирнула мишка з нори, роздивлялася, аж до театр прилетів жуків шукати. Це птах не страшний. У дятла дзьоб міцний і лапи, мов гачки. Чіпляється дятіл за кору дерева і лазить. Куди захоче угору, униз, в один бік, у другий бік. Лазить дятел весело по деревах і стук-стук дзьобом. тук-стук. Працює дятел, аж цурки летять. Ось під корою сховався на зиму жучок, шкідничок. Улітку буде цей жук дереву шкодити. Дятел колопнув кору, зирк- жучок, схопив жука і проковтнув. Так і працює дятел. Цілесенький день винищує шкідників, що під кору поховалися. Побачила миша дятла, вилізла з нори, раптом стрибнула на пеньок білка. шишка соснова в неї в лапах, сіла білочка снідати, на мишу на дядла позирає, шишку гризе, насіння вилущує. А хто воно там стрибає? Між кущами серед сухого бур'яну. Дятел писнув. Тихо і замовк. Білка насторожилася, а мишка вже не тікає в нору. Поглянути цікаво на того великого звіря. Білка не тікає, дятіл працює спокійно. Значить, звір не страшний. Та тож заєць, пухнастий, шукає собі захисний куточок для відпочинку, стрибнув до молодої дикої груші. Погриз трохи кори і прямо до пінька, де мишича нора. Отут він і відпочине. Звірята не страшні зібралися. Лисицю або вовка здалеку помітять дятіл та білочка. Тікатимуть вони, заєць і собі пострибає, не здоженуть, не знав заяць, що його слідом давно вже лисиця йде та стежить за ним. Вирив собі ямку під піньком заяць, ліг задрімав. Тепло йому у своєму хутрі в затишку лежати, коло нього миша прогулюється, шукає поживи. А лисиця здалеку побачила білочку й дятла. Присіла тихенько, бо знає. Сполохають зайця, тільки почне вона наближатися до пенька. Не впіймає тоді прудкого зайця. Сидить лисиця і чекає. Тихо навколо в лісі, аж ось зарипів стіг здалеку, зашелестів сухий бур'ян, об дерево вдарилася гілка. Розмову чути. Білочка стрибнула, заяць помчав, лисиця шмигнула поза кущами. Усі звірі кинулися в розтіч, а миша залізла в нірку і сидить. Сидить і боїться визирнути. Це ми з Василем у ліс прийшли і наробили переполоху. Роздивилися ми з Василем сліди на снігу і зрозуміли все, про що оце вам і розповіли. Діточки, сподіваюся, вам сподобалось оповідання переполох. Спробуйте переказати це оповідання своїм батькам. Дякую всім за увагу! До побачення!